Друзі, вітання! Волинська область, Ківерецький район, те саме село Тростянець, торгова марка «Тростянецькі ковбаси». І компанія «Сонячні системи» сьогодні відкриває сонячну електростанцію, другу чергу. Приклад підприємства, яке вирішило інвестувати кошти на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Пройшли перший етап з цим підприємством, збудували показову демонстраційну сонячну електростанцію, показали результати. Сьогодні про другий етап такого будівництва, саме сонячну станцію потужністю майже триста кіловат для торгової марки «Тростянецькі ковбаси», збудованої компанією «Сонячні системи» протягом березня-квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Починали ми з будівництва сонячної електростанції, яка обслуговує три об'єкти: пекарня, спа-салон і великий гарний потужний готель. Перший місяць роботи сонячна електростанція демонструє певні енергетичні результати. Уточняється, вони в нас прийшли в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна сума економії становила близько ста тисяч гривень. Прорахунок сонячної електростанції, з чого він починається, з чого він ведеться. Ми визначаємо зазвичай три умови, згідно яких зазвичай проєктується чи ведеться переговори з клієнтом, яку сонячну станцію він хоче чи бажає отримати. Скільки достатньо площ, друге питання, яка енергетична потреба, ну і реально дуже практичне меркантильне питання, яка є сума доступних коштів. Так в димі лучше, да? Питання конкретно тут звучало в наступному ракурсі. Сонячна станція повинна по максимуму покривати енергопотреби підприємства. Що для цього робиться? Обов'язково проводиться енергоаудит. Підприємство обслуговується трьома трансформаторами, є три вузла обліку електричної енергії. По трьом вводам ми ставимо енерголічильники. За два тижні отримуємо енергетичні результати, скільки реально підприємство споживає в активні години, коли може працювати сонячна електростанція, і пропонуємо під це відповідне рішення. Наступний результат. В активні години роботи все підприємство, весь завод має приблизне навантаження від двохсот п'ятдесяти до трьохсот кіловат електричної енергії. Проект непростий з точки зору розташування сонячних панелей, з точки зору розташування взагалі дахів, які тут є. Але знов-таки є доступні дахи, відповідно є технічне завдання, і почалося саме масштабування і проєктування сонячної електростанції. Сонячні панелі розташовували за такою логікою, щоб саме в активні години роботи сонячна електростанція мала можливість з шостої години ранку, особливо в літній період часу, запуститися і почати давати свої кіловати на підприємство. Далі є основний масив, який стоїть на південній стороні, це десь приблизно шістдесят відсотків всіх фотомодулів, які тут розташовані, а розташовано їх тут близько п'ятсот, чотириста вісімдесят шість, якщо бути точно. І таким чином ми даємо можливість фактично сонячній станції працювати весь активний період часу, починаючи з шостої години ранку і до восьмої години вечора.
Я точно знаю, що за останніх три місяці ви цікавилися сонячними панелями і сонячними електростанціями. Ви точно попали на той канал, де ми розповідаємо все про сонячні електростанції в Україні і світі. Просимо підтримати наш україномовний контент підпискою, вподобайкою і коментарем. Про сонячні панелі. Бренд Longi Solar, потужність кожної сонячної панелі п'ятсот сімдесят п'ять ват. Загалом в проєкті чотириста дев'яносто шість таких сонячних панелей. Логіка використання саме цих панелей в тому, що конкретно ці сонячні панелі вже з технологією N-Type, що дає можливість в першу чергу гарантувати класну роботу сонячної електростанції в наступних двадцять п'ять років. Для того, щоб сонячна станція працювала, потрібні сонячні панелі, кріплення і отакий от перетворювач. Цей перетворювач Huawei, це загальна номінальна їхня потужність двісті п'ятдесят кіловат. Обслуговують вони загальний масив фотомодулів двісті вісімдесят п'ять кіловат. Чому їх три тут інвертора? Тому що є три різні вводи. На кожен окремий ввід на підприємстві встановлюється окремий інвертор, і він фактично обслуговує якусь частину цієї сонячної електростанції. Додатково у нас встановлений електрозахист по змінному і постійному струму, і це все приєднано до лінії живлення, встановлений додатковий облік, який по кожному з цих вводів дає можливість розуміти, яке споживання і яку частку сонячна енергія покриває в загальнодобовому результаті. І зараз можемо сказати, що проектна його потужність покриття такого споживання становить близько тридцять відсотків загальнодобового і загальнорічного споживання на підприємстві. Вся суть роботи сонячної електростанції в одному додатку. Три частинки сонячної електростанції однієї. Стаємо на ту частину, яка, на якій встановлена більша кількість сонячних панелей. Загалом вона видає вісімдесят три кіловати, споживання на підприємстві сто сімдесят, вісімдесят шість добираємо з мережі. І бачимо статистики, що сонячна станція зранку і до дванадцятої сорок п'ять видобула двісті шістдесят вісім кіловат електричної енергії. З початку місяця, відповідно, яку дала генерацію, і відповідно статистика. Червона шкала – це споживання електричної енергії на підприємстві одномоментно кожної години і хвилини. І починаючи приблизно з п'ятої години ранку, сонячна станція взагалі прокинулася і адекватну роботу почала з восьмої години, коли почали дійсно там активно працювати сонце. Зараз ідеалістична погода в квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року. Стоїть високо сонце, доволі прохолодно, і це для сонячних панелей ідеальні умови для їхньої роботи. Вони фактично такими визначаються з березня і по жовтень місяць. В інші періоди вони, звичайно, сонячні панелі так само працюють, але ці енергетичні результати не настільки фантастичні. Бізнес дуже практична річ і повинна відповідати на запитання конкретних економічних показників. Який термін окупності, для чого такі проекти будуються. Конкретно сонячна електростанція потужністю двісті вісімдесят п'ять кіловат повинна за рік згенерувати близько двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят тисяч кіловат електричної енергії. На практиці це означає, що така інвестиція повинна економити близько півтора мільйона гривень на оплаті за електричну енергію кожного року.
Коротке резюме по проекту. Два місяці часу безпосереднього монтажу, налаштування. Сонячна станція фактично змонтована. Ми її, відповідно, згідно своїх внутрішніх стандартів, взяли під своє власне сервісне обслуговування на термін в п'ять років, що це означає в практичному вимірі. Їздимо, дивимося, щоденно відслідковуємо показники генерації сонячної електростанції. Перед власником звітуємо в форматі звітів, скільки виробила конкретний енергетичний об'єкт. В розумінні іншому, такий енергетичний об'єкт обов'язково вимагає обслуговування. На підприємстві, відповідно, було затверджено за енергетиком новий обов'язок здійснювати щоденний огляд такої сонячної електростанції. Ще раз потрібно сказати, сонячні електростанції, я відверто вам кажу, з позиції власника цього бізнесу, змінилися в своєму масштабі, змінилися масштаби, відповідно, самих проєктів, а відповідно змінюються самі підходи до сервісного обслуговування таких сонячних електростанцій. Вважаю, хто б не дивився це відео, наші, не наші клієнти, просто подивитися на, на історію, тому що такий енергетичний об'єкт буде експлуатуватися в наступних двадцять п'ять років. Ну просто нереально говорити про те, що він не вимагає сервісного обслуговування. Це енергетичний об'єкт, генерує щодня електричну енергію, відповідно, власник від нього хоче отримувати, а, безперебійні результати роботи, тобто це обов'язковість наявність однозначних адекватних показників, які показує система моніторингу, б, безпечності роботи такої енергоустановки і в, результатів роботи. А відповідно для цього треба перевіряти всі необхідні клемні з'єднання, робити профілактичні сервісні обслуговування, і тому дуже важливо проговорювати в кожному проєкті не тільки вартість будівництва за кіловат, а розуміти, що в цей кіловат входить. Проговорювати з власними інсталяторами, з нами умови цього гарантійного і постгарантійного обслуговування, тому що реально це буде впливати на продуктивність роботи таких сонячних електростанцій. З вами був канал «Сонячні системи». Далі більше. Слава Україні! І обов'язково пам'ятайте, що сонце рахунків не виставляє.